On the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Йоу, всім привіт, друзі! Ви на каналі SanCool, і в цьому відео я зроблю повний гайд та огляд на нового персонажа Глоуберт. Я, можливо, куплю гіпер на його, я повністю до фул качну, як знаєте, в мене монет дофіга. До речі, я потратив блінги і купив тут дещо цікаве. Купив ось такий скінчик, вау, дивіться ось. У мене тоді просто блінги не було купити. І на, по-моєму, ще на міпла, да. Во, дивіться, який гарний скінчик. Якщо хочете гайд на міпла, ну і огляд, в принципі, я хотів колись зняти, не знаю. Якщо ви хочете, пишіть в коментарях, я можу зняти. А в цьому відео ми будемо оглядати нового перса Глоуберта. Дивіться, який він гарний та прикольний. Сам по собі перс мені дуже подобається. Во, дивіться, ось такий він. Ну, тут вже обнова пройшла, вже обнова до Дня Валентина ось зробили розробники. Дуже все гарно. Та блін, хтось кидає заявки, ну нічого. Так, ну що, друзі, давайте його одразу качнемо зараз до full level. Да чел. Так, зараз качнемо його. Монету, в мене я мільйонер по монетам. Та боже, чел. Ладно, приймемо. <laughs> Так, качаємо. Ще зараз качнемо його. Все, max level. Ну, в принципі, о, скільки мене ще монет, піпець. А, почекайте, я можу на його гіпер купити чи ні? А, гіпер, напевно, на нього ще не вийшов, так? Нема гіпера, да, нема. Я поняв. Ну, в принципі, можна якусь здібність ось таку давайте купимо ось. Ну і, в принципі, тут ще за отаку. Ну, монет мені не жалко, в принципі, на ньому, бо сам по собі він мені дуже подобається, він дуже прикольний та файний. Вот, дивіться, напишіть в коментарях, вам подобається. Давайте тут ще що, во, купимо. Нічого. Нового перса не жаль, я ці монети вік збирав. Ну, давайте ще одну. Все. Ось така. Коротше, ось якось так. Ось дивіться, виглядає він тепер. По-моєму, ще скінів. Ну та, він же новий, навіть ще скінів навіть нема. Лайкнемо. Ось такий він прикольний. Ну що, зараз підемо тестити його. Ось мій тім. Ну, напевно, кікну його, да? Да. Кікну і зараз підемо. Ну, давайте ось, я не знаю, давайте футбольчик підемо. Зараз будемо його тестити. Потім ще в деякі режими зіграємо і будемо повністю оглядати та дивитись. Я зроблю повний гайд та огляд в цьому відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Все, ми йдемо. Так. Все починається. Ой, дивіться, ще в катці один Глоуберт попався. Так, все, давайте. Так. Оп, так, дивіться. Ось він так стріляє. До речі, він може своїх тімів лікувати. Та, да. Я можу своїх тімейтів лікувати, якщо в їх мало хп. Ні, стоп, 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 ну ні, я не побачив, я не побачив. Піпець. Що відбувається? Так, ладно, давай.
Так, Шелі, ти не. О, дивіться, ось так він захватує. Тут ще ульта. А, во, дивіться, во, ось я яку здібність купив. Ну це типа, а, ось. І ульту я вам ще хочу показати, продемонструвати. Так, зараз пацки заб'ють, хорош. Так, зараз 1-1, страшнуватенько. Так, давай, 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 давай. Так. Да, давай по Шелі. Оп, оп, давай. Во, дивіться, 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 яка ульта. О, дивіться, як вона такі, ну, о, він наче такой, ну, як сказати, такой, наче, ну, пшикає він так. І, коротше, вона відбрасує і хп зносить. Ну, коротше, якось так. Давайте, пацики, давайте, давай, давай, заб'єм, заб'єм. Easy, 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 easy. А де м'яч? Ну, Тім забивай, на що ти мій м'яч забрав? Нащо ти м'яч забрав? Ну, геній ти просто. Хорош. Я просто хорош! Фух, все. Давай. Так, 8 кубків. Угу. Плюс 2, 10. Угу. До речі, я вже скоро ось, ось. А, от тут ще щось роздають. Так, ну давайте відкриємо. Я тут ще трішки пас прошу. Ну давайте так, чисто повідкриваємо. Так. За 2000 монет. Ага. Во, дивіться, що тут. Ну, да я беру 5 тисяч блінгів одразу, да. Беру. Ой, жирненько, <laughs> знову жирненько так. Так, дивіться, зараз ще тут трішки заберемо. Я тут трішки розблоковував. Ну, в принципі, далі буду пас проходити. Давайте мегабокс відкриємо. Так. Що нам з нього випаде? Опа, опа, опа! Щось цікаве? Воу, а, ну скін на Едгара. Ну, в принципі, нормально. На халяву нічого собі, да? В принципі, так. Кредити, ага, на спайка. Я далі буду на спайка збирати. Ну, все, в принципі, так. Тут все. В магазині у нас тут бокси нові продаються. Ось такі бокси, можливо, я куплю. Я буду знімати відео, якщо будуть роздавати подарунки на День Валентина. Можливо, я куплю бокси. Тут є акції, хто хоче, можете придбати, почекати, а це хто? Це, ну, це типа скін, у мене перса нема, ага, ясно. Коротше, зараз далі піде. І ще я вам хотів сказати, я скоро 6К кубків доб'ю. От нарешті я, ну, почав нормальні кубки апати. Скоро 6К вже буде. Тут трішечки так. Ну, погнали в інший якийсь режим. Давайте. Ось ще якісь ще режими нові ось повиходили. Ну, в принципі, давайте в цей підемо зараз. І будемо далі дивитись і оглядати цього нового персонажа. Сам по собі персонаж прикольний, але він мені когось нагадує, я не знаю. Можливо, якийсь мультфільм, я не знаю. Ну, коротше, з дитинства, можливо, ну, з якогось мультфільму, так я не знаю. Ну, коротше, когось він мені нагадує. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Да, отак. Ель Приміч, Ель Приміч. Дивіться, на easy ж просто, дивіться. Імба, імба. Не зря я монети свої потратив, які збирав 100 мільйонів років. Так.
А, ні, ні, куди я ульту, ульту, ульту. А, це не ульта. Це ульта, бля. Оце ульта, все, поняв. Так, дивіться, зараз ультою якось. О, во. Во як, дивіться. О. О, как. <laughs> Ладно, все. Без рофлю. Так. Приміч, чи що ти на мене прицепився? Easy, easy, easy. Це, о, ще ульта. Давай, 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 давай. А, блін, ні, ні, не надо тратити, не надо. Давай, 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 давай. Ось такі. О, пак він кидає. Давай, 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 давай. О, дивіться, скільки він хпшок зразу зносить. Ні, на easy зараз заберемо. Він імба, дивіться, він лікує одразу. І вбиває, взагалі потужний. Не зря. О, куди Ельпримич, ви бачите, як він погнав? <laughs> Як? Це не лаганув, я не знаю. Так, ладно, йдемо. Давай, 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 ще. О, easy, просто easy катка, easy катка, все. Easy. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Да, easy, easy катка. Давай, давай, давай. Все, друзі, я тут, я вибачаюсь, в мене проблеми зі світлом, тому все, я тут. Зараз все нормально, тому зараз відкриваємо ось такий хаос дроп. Давай. Давай, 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 ультра, ультра. О, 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 блін, ну так добре все починалось. Ну нічого. Так, ну, кава якийсь падає, коротше, ну, я не здивований. О, тут ще щось. Тут зараз ще по 200 кредитів і давайте ще один хаос дроп. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ну, ні. Удача на вищому рівні. Ну, в принципі, мені й так. Хто пам'ятає, той пам'ятає, <laughs> що мені випало в минулому відео, це взагалі пушка. Ладно, зараз далі підемо в щось інше, пограємо, я не знаю. Ну, в принципі, можна в хот-зону, да? В принципі, погнали, так. Все, зараз йдемо і будемо пушити. Так. Ну, взагалі прикольна ульта, сам по собі він мені дуже подобається. Крутий перс. Так. Во, дивіться, як він біжить. Ну це ж нова здібність, це нова здібність, яку я придбав, да, за монети. А це ульта, якої ще нема в мене. <laughs> Да. Так, давай, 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 easy, easy. Давай цю пушку заберемо. Давай, давай, давай. Так, так. Так, давай, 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 давай. А, стоп. А, хто на мене напав? Блін, о, ви бачили, як ульта мене? А, блін. <laughs> Ульта б мене врятувала, якщо б не ці взриви. Ладно, ща, ну ми все одно виграємо. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. На, я говорю, на. Алло. Так. Все. Ну забирайте. Дай виграємо. Ви easy, easy. Блін, я вже б хотів би в цьому відео апнути 6К, але не вийшло. То світла нема, то ще щось. Я тільки сьогодні Глоуберта розблокував, щоб ви розуміли. Ну, блін, піпець. Я шукав, можливо, когось є ак в моєму телеграм-каналі, але ні в кого нема. Або хтось не хотів просто давати, ну нічого, мені повезло. І я вибив його, фух, я вже думав, не виб'ю. Ну, в принципі, ну, я знав, що вона буде на дорожці стар, але я не очікував, що сьогодні вже.
І це вже почався, друзі, новий сезон Бравлетин. Будуть подарунки, я сподіваюсь на це роздавати. До речі, вже там роздавали бокс, і мені випав, ну, не дуже крутий дроп, але скінчик прикольний на те, що стрілами стріляє, випав. Ось, зараз вам покажу. Продемонструю, так скажемо, так. Ось, дивіться, ні, ну прикольний, скажіть, та, прикольний, в принципі, прикольний, да. Так, 500, дивіться, яка гарна цифра. 5888 кубків. Ну, давайте далі ще щось підемо, в принципі, та. Давайте. О, хто пам'ятає Годзілу? 2 роки вже скоро, як ця от легендарна. Це моя сама найулюбленіша обнова в Бравлі. Це взагалі імба була обнова. Ну, новачки вже не зрозуміють, а олди зрозуміють, що це за режим і на кого отсылка. Годзіла, я тебе ніколи не забуду. Але нічого, давайте не жити минулим, але будемо пам'ятати. Так, все. Давайте ось підемо в якийсь тут, ну, Бравлен Тініс Бос. Во, давайте підемо в цей режим. Я вже, до речі, в нього грав, прикольний режим. Тут, типу, треба боса вбивати, вроде. Да. Ось такий мімік, дивіться. Ну, він наче добренький, але. <laughs> Так, зі мною ворон. Угу. Коротше, ладно, йдемо. Давай, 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 зараз на easy забирати будемо. Давай, давай, давай. Ну, взагалі, дивіться, на easy йдемо, да? Ну, блін, він стріляє. Ой-ой-ой-ой, він стріляє, піпець. Ну, я, в принципі, качнув його, він уже так непогано. Ну, я гіпер би. І на його ще б скінчик непогано. Ну, в принципі, він і без скінчика файний, та? В принципі, гіпер, я думав, є, але він же новий, як на йому гіпер може бути? Во, дивіться, яка ульта імба, просто ульта імба. Так, давай, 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 давай. Блін, блін, що ж він зносить мені? Тім, помагай. А, я ворона лікую. А себе, а що я себе не можу вилікувати? Так, давай, давай, давай. О, давайте, ульта, ультой, ультой. Ой-ой-ой, ну це easy, це easy, це easy, easy. Ой, хорош, ай, хорош. Так, зараз ще. А кубків дадуть? А, тут, походу, дають стардропи. Угу. А кубки не дають, я понял. Чи це останній тут був lucky день? Так, ясно. Ну, погнали, в принципі. А, це буде якийсь гіперрежим якийсь. Я хз. Якийсь режим скоро буде. Так, ну пішли, напевно, ще в дуо, в принципі, так. Ось такий перс, як на мене, імба він повний. Вот, дивіться, на його скупу здібностей тут. Ну, тут ще можна докупляти, але мені лінь. Ну, гіпер буду. Буду чекати гіпера і буду купувати його. Все, йдемо. Зараз ще пограємо, будемо, в принципі, закінчувати. Я вже зробив огляд на нього, гайд. В принципі. Так, о, легендарний скінчик. Останній в першому ряді. Так, все. Все, йдемо. Вот дивіться, яка здібність, він так біжить. Ні, ну прикольний, да? Так, все, йдемо.
Так, во, він такими стріляє штуками. А, він з труби щось стріляє, я поняв. Ні, ну прикольний взагалі, мені подобається дуже він. Так. Цікаво, які далі обнови будуть? Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Ой-ой-ой-ой, щось в мене знає. Во, дивіться, я можу просто ну, так, на розстоянні його просто вбивати, да? Угу. Давай. Во, дивіться, я відходжу і просто йому хп зношу. Угу. Так, давай, давай, давай. О, завали. Блін, ну дядько, ну звідки ти тут нарисувався? На. Ні, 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 ні. Ну що ти на. Ні, ну ні, ну ні, ну ні, швидше, швидше. Ну ні, ні, ні. Це, а, Тім, Тім, у мене ж Тім, я забув, що у мене Тім ще. Тім живий. Гріф, ну ти повинен жити. Давай, а він запушить, запушив чи ні? Запушив, да? Чи ні? Запушив, запушив, да? Вроді. Чи ні? <laughs> Я не поняв. У мене звук вимкнений, я не поняв. О, в мене якраз 5900 кубків. О, як красивенько. Ще 100 кубків 6К, імба. Так. Вже пізно, вже відео записав. Так, ну що, друзі, будемо на цьому закінчувати. Я в цьому відео зробив повний гайд та огляд на нового персонажа Глоуберта. Ось дивіться, ось такий він прикольненький, дивіться. Во. В стилі такої піраньї, наче рибки. Коротше, вот такий скінчик, мені дуже сподобався. Буду чекати на нього гіпер, скіни буду купувати. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, пишіть коментарі, що знімати далі. Всім удачі, всім дякую, всім пока-пока.